На даний час наша держава обороняється від підступного агресора, і багато бійців е, виконують завдання в зоні бойових дій без ротації. Тому, безумовно, психіка здорової людини, вона спрямована на те, щоб впоратись з постійно діючими психотравмуючими факторами. Міністерство оборони України спільно з Міністерством соціальної політики проводить, провело вже на даний час два пілотних проекти, в яких ми відпрацювали алгоритми і методики проведення заходів психосоціальної підтримки.
Проект налаштований і направлений на те, щоб підтримувати військових та їхні родини саме в питаннях психологічної допомоги та соціальної підтримки.
Дуже важливо в плані відновлення після бою. Дуже важлива наша допомога в плані підготовки до бою, бо ми працюємо з хлопцями і перед виходом, і після виходу. І працюємо і з фізичним станом, і з психоемоціональним станом, так як це ну, досить складні задачі виконуються, і люди мають свої ресурси і свої межі.
На цьому проєкті маємо дванадцять родин, це чоловік, дружина і діти також, де кожному окремо надаємо ту чи іншу допомогу. Є як спільні зустрічі, так і зустрічі поокремо. Працюють військові психологи, цивільні психологи, працюють педагоги, працюють аніматори. І все це направлено на те, щоб сім'я в совокупності всі могли отримати ту необхідну допомогу, яку вони потребують.
Я задоволений тим, що я сюди потрапив, тому що, на мою думку, м, психорозвантажувальна програма цього проєкту дуже доречна. Вона абсолютно розвантажує, не дає е, змоги думати про будь-які моменти, які могли б навантажувати, обтяжувати, е, починаючи від домівки, закінчуючи пікселем.
Програми психосоціальної підтримки – це не лише відпочинок, це насамперед відновлення, емоційне відновлення в колі тих, кого ти найбільше любиш, в колі своєї сім'ї. І, власне, для нас, як для Міністерства соціальної політики України, дуже важливо, аби сім'ї наших захисників та захисниць відчували ту соціальну підтримку, відчували себе комфортно, розуміли, що є люди, які готові їм допомагати і бути поруч, бути опорою.
Для того фахівці соціальної роботи впродовж цієї програми працюють з нашими сім'ями. Вони намагаються оцінити їхні потреби, зорієнтуватися, хто може їм допомогти, в якій ситуації. Бо сім'ї насправді є різні. Є сім'ї внутрішньо переміщених осіб, є сім'ї, де є діти з інвалідністю, і в тій чи іншій ситуації потрібна якась підтримка.
Всі дні були яскраві, чудові, все сподобалось. Е, е, Злагодження нашої команди, <laughs> можна сказати, почти як у підрозділі з хлопцями-побратимами, які знаходяться зараз тут на реабілітації. Дуже цікаво.
Дійсно було важливо, і я дуже радий, що я потрапив у цей табір і пройшов цей курс. Цей проєкт дійсно дуже важливий для військовослужбовців та членів їх сімей.
От що мені подобається, що ти з сім'єю, тому що сам, сам ти в полі не воїн, а з сім'єю це, ну, геть даже все круто з- придумано, все круто зроблено і круто проведений час. Тобто м, я по-любому буду рекомендувати своїм товаришам, які будуть даже, даже вагатися, там, чи да, чи ні. Ні. Е, Я думаю, вагатися вони не будуть, і я для цього все зроблю. Щоб вони їхали і, ну, дійсно отримали задоволення. Да, проект супер.
І набираєшся сили і наснаги працювати далі в своїх напрямках життєвих дій, цілей і навіть наснаги на подальшу військову службу.
Мені дуже сподобалось, що там качеля є, на яку ти сідаєш вместе з друзями, наприклад, то там ти піднімаєшся і тебе різко опускають, ти так летиш, е, і вітер летить тобі в лице. Так хорошо, коли тобі жарко, то ти можеш просто розслабитися.
Тому в межах програми дуже важливо забезпечити отой взаємозв'язок, коли сім'я повертається в громаду, аби там їй була надана належна соціальна підтримка.
Наше головне завдання, щоб наші військовослужбовці не мали проблем з ментальним здоров'ям. І ми розуміємо цінність кожного військовослужбовця. Ми робимо все за допомогою таких структур, як табір «Максимум», для того, щоб військовослужбовець повернувся передусім до сім'ї здоровим психічно. І ще один елемент – це збереження сімей військовослужбовців.